Сьогодні ми вийшли на вулиці міста, щоб дізнатися думку франківців щодо транспортного сполучення в місті. Чи достатньо курсує автобусів та чи дотримуються вони графіку руху?
Загалом маршрутів достатньо, транспортна розв'язка, я би сказав, що досить нормально, тому що можна практично з будь-якої точки міста потрапити в іншу точку міста.
Загалом транспортне сполучення в місті мені подобається. Є, звісно, моменти, такі як корки занадто сильні, або сам транспорт, в якому він стані. А якщо це стосується комунальних автобусів, то так, вони мені до вподоби, вони і курсують регулярно.
Цілковито подобається. Транспорт курсує вчасно. Я задоволена.
У нас досить непогано курсують маршрути.
Я думаю, що цілком задовільно.
Автобуси курсують за графіком чи маєте якісь скарги?
Ну, таки стараються дотриматись. Настільки я їжджу, то останнім часом краще їздив, звісно.
Комунальні маршрутки майже завжди дотримуються графіку. Якщо казати про приватні, то там не дуже добре вони дотримуються графіку, тому що ти можеш дивитися на дозорі, що маршрутка їде, потім вона раптово пропадає. Приватними перевізниками великі проблеми в цьому плані.
Труднощі, мабуть, тільки якщо це якась пізня пора, хотілося б, щоб додали ще якісь додаткові рейси. Але всі ми розуміємо, в який час ми проживаємо. Нема до чого придиратись.